З вами Стас Борода, і сьогодні ми поговоримо про піну. І піни, і ось таким чином вона виглядає. Почали користуватися піною, вона набагато швидше почала висихати. В загальному є особливості при використанні піни. Можна аналогічно наносити. Якщо міноксидил Кіркланд Signature, то всі привикли до того, що це в даному випадку лосьйон. Але зовсім недавно набрав популярність ще один вид міноксидилу від фірми Кіркланд Signature у вигляді піни, і ось таким чином вона виглядає. В пачці аналогічно шість флаконів, яких вистачає на шість місяців використання. У флаконі є шістдесят мілілітрів, яких вам вистачить на місяць використання, і використовувати її аналогічно по одному мілілітру два рази на день. Також піна містить аналогічний склад, як в лосьйоні, але ви задасте дуже просте питання, чим же відрізняється лосьйон від піни. В першу чергу тим, що піна не містить спирту, відповідно не викликає сухості шкіри, і в даному випадку це набагато зручніше у самому використанні, а також піна відмінно підійде для тих людей, в кого є алергія на самий спирт при використанні міноксидилу. Більш детальніше поглянемо на саму упаковку. Як бачите, вона аналогічна лосьйону, так само шість флаконів в упаковці. Відрізняються вони абсолютно нічим. Термін придатності до двадцять п'ятого року. Лосьйон відкидаємо і тепер більш детальніше поговоримо про піну. Інформацію аналогічно ви можете знайти на лосьйоні. Стосовно використання рекомендується, до речі, перед використанням промити руки холодною водою для того, щоб піна не розтікалась. І, як я вам говорив, з'єднати верхній паз з нижнім надломлюючим рухом, відкрити сам флакон, набрати в ковпачок і після того вже нанести на певну ділянку бороди або голови. Як перевірити оригінальність? Це має бути характерна склейка. Якщо ви замовляєте шість флаконів в піні, ви це зможете побачити в лосьйоні. Ні, тому що там ідуть менші лосьйон, менші взагалі флакончики, і ми додатково їх упаковуємо, щоб на, при самій перевозці це все не е, порозбивалося. шість флаконів. Ось так це все виглядає. Вказаний термін придатності і номер е, самої партії повинен збігатися з партією на упаковці. Це ви можете перевірити, якщо будете купляти пачку. В загальному піна, як певний вид міноксидилу, прийшов до нас недавно, тобто вона існувала вже давно, але популярності вона набула буквально е, років два тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, оскільки взагалі тренд на піну пішов від військових.
Всі, хто користувався міноксидилом до початку повномасштабки, відповідно пішли на фронт і постало питання перед тим, що потрібно якось дозакінчити курс. Да, ребята думали тоді в той час так само про бороду, життя на цьому не закінчується і потрібно продовжувати жити далі. Тому комусь, я не знаю взагалі, як почалася ця історія, але суть в того, що мені взагалі розповідали. Тобто якось до них попала піна, чи можливо це пішло з того, що хтось з собою привіз, і вони почали користуватися піною. І взагалі суть цієї історії полягала в тому, що коли почали користуватися піною, вона набагато швидше почала висихати, і результати при її використанні були аналогічними. І ми вже почали більш детальніше дізнаватися про те, який саме це продукт. І коли ми вже більше почали його тестити на своїх клієнтах, зрозуміло, що вона, по-перше, набагато зручніша у використанні, по-друге, як я вже і сказав, при використанні немає цієї характерної сухості, оскільки вона не містить саме етанолового спирту. Там якийсь відсоток спирту міститься, але він зовсім інший і не спричиняє цієї сухості, що спричиняє спирт. І ось так покроково, тобто почали вже користуватися цією піною, і більшість в загальному, хто користувався лосьйоном, перейшли на використання піни. Основне питання, для кого підійде ця піна. Її можуть використовувати як чоловіки, тобто для голови, для бороди, так і жінки, тільки не забувайте про те, що жінки можуть використовувати тільки один раз на день. Як правильно користуватися піною? В даному випадку міноксидил, який міститься в складі, він загнаний під тиском в даний флакон. Можете це почути. Для того, щоб відкрити піну, потрібно верхній паз на ковпачку з'єднати з нижнім пазом і надломлюючим рухом відкрити флакон. Дуже часто ламаю цю пломбу, тому будьте обережні саме при відкритті флакону. Для того, щоб чітко по ковпачку визначити один мілілітр, вам потрібно набрати пів ковпачка, тобто збовтати перед використанням. Ось в такому положенні ви набираєте піни і після цього пальцем вже наносите або на бороду, або на голову. Також пізніше розкажу, як наносити іменно на бороду, того що ну, на поголену шкіру ясно, що зрозуміло, а от іменно дуже часто запитують, як використовувати піну на бороду, коли вже є достатня довжина. І аналогічно використовувати по одному літру два рази на день. Які в загальному є особливості при використанні піни? Можна сказати, пару таких ляпів, про які вам потрібно знати. Перший і найпоширеніший ляп в тому, що так як флакон зроблений з нержавійки, можна сказати, з алюмінію чи що, не знаю, Коротше, залізний, от. І е, дуже часто, коли флакон падає, може після цього пропасти сам тиск, і з самого дозатора йде просто водичка без утворення піни. По цьому принципу тоді аналогічно е, так само набираєте пів ковпачка і вже цією е, водичкою починаєте мастити. Є варіант, що в принципі е, відкрити флакон, тобто можна навіть його відрізати і всю ємкість перелити тоді вже у флакон простий від лосьйону, і після цього вже використовувати як звичайний міноксидил. Але просто зберігайте міноксидил в кімнатній температурі, наносьте правильно, тобто я маю на увазі, що ставте правильно флакон, вважайте просто, що він десь не впав і проблем ніяких не буде. Друга проблема, ну можна сказати, не проблема, а випадки, з яким зустрічаються, це те, що від піни може бути опік після того, як ви е, ну, побриєтесь. Не знаю, чому так відбувається, тому що вона не містить спирту, але знову ж таки, якщо пече, значить якийсь складник там є. На пропіленгліколь не може бути така реакція. Тому рекомендую, так як і при використанні лосьйону, тобто не використовувати її після бриття. Повинно пройти декілька годин і після цього вже можете сміливо наносити піну. Також питання стосовно того, чи має піна олійчасту основу. Ні, вона не залишає абсолютно ніякого сліду на волосі, але якщо, до прикладу, ви використовуєте на голову, рекомендую йти по проділах, забираєте письмо, наносите чітко на шкіру голови. Аналогічно, якщо ви чоловік використовуєте на голову, старайтеся, щоб піна е, виходила саме на шкіру. Тоді буде рівномірне нанесення самого засобу і е, не буде нічого залишатися на шкірі. Ви задасте питанням, якщо дуже довге волосся, що в такому випадку робити? Потрібно, щоб ви якось наносили. В даному випадку я вам покажу, як я наношу на бороду, і аналогічно цей лайфхак ви можете використовувати для голови. Уявляємо ваше використання. Ви чемно приходите додому, нікуди не кидаєте флакон, не б'єте ним об стіну, з'єднуєте пази, не ламаєте кришечку, відкриваєте її, пів ковпачка – це один мілілітр, збовтуємо піну, до, е, носик до... Носик приставляємо максимально вниз, націджуємо піну круговими рухами. Получається в нас плюс-мінус пів ковпачка. Після цього пальцем зачерпнули і наносите круговими рухами на бороду. Трохи траскає мені. Йдете по контуру і після цього вже наносите на саму бороду. Що я роблю додатково для того, щоб краще воно мені е, розподілилося по всій площині? Не розмазую, тобто наношу, чекаю, щоб воно розтануло, і після цього піпеткою проходжусь ось такими рухами. Дам з другого боку.
Давайте, до прикладу, аналогічну ситуацію проведемо на голові. До прикладу, якщо у нас ось ця площа, забираємо волосся і ось такими рухами наносимо. Круговими. Не треба терти п'яткою, носком. Легенько, акуратно це все розмастили. Зараз будуть писати: о, на волосі лишається. Ну, тобто воно мусить якось лишатися, але саме основний, саме основний момент в тому, що вона не має олійчасту основу і не буде спричиняти жирність. Бокові зони аналогічно наносити. З другого боку. Я думаю, що по використанню зрозуміло, нема смислу там вже намазуватись повністю. Для опитних, е, досвідчених користувачів це буде виглядати наступним чином. Я вже дозую зразу і дозую з наступного боку. Це дорівнює один мілілітр. Ще один цікавий момент, який я практикую і рекомендую своїм клієнтам: якщо ви вже вдома, у вас вечірнє нанесення, купіть собі ось такий гребінець з широкими зубчиками, якщо у вас довге волосся, і, до прикладу, при довгій бороді ви ось цими зубчиками без проблем зможете достати до шкіри і рівномірно розподілити вже minoxidil по самій бороді. Але якщо ми виходимо з того, що ми наносимо на верхній контур і воно потім стікає собі вниз, в принципі, ви це можете не робити, тому що minoxidil, який ви нанесли, він все рівно розтечеться повністю по всій площині вашої бороди, чи аналогічно буде стосуватися е, голови. Моя найлюбиміша фраза: а коли я буду бачити результати, чи взагалі на мене подіє? Потрібно прекрасно розуміти, що minoxidil – це не чарівна таблетка від болю, яка буде давати результат всім. Є люди, які не реагують на minoxidil, або є люди, в яких нема результату від minoxidil. Тому в кожного результат він індивідуальний. Зі своєї сторони ми намагаємось робити все для того, щоб у вас були якнайякісніші результати, забезпечити вам правильне використання, надання всіх інструкцій стосовно застосування, для того, щоб ви чітко і якісно побачили результат. І ви повинні розуміти, що те, що ми робимо, це двадцять відсотків успіху, а всі решта вісімдесят відсотків це вже ваш вклад і е, ваше дотримання всіх наших порад. Тільки при комплексному підході ви будете мати максимально крутий результат. Давайте підсумуємо наше відео. Отже, особливості піни. Висихає буквально за декілька секунд, не містить спирту і не викликає сухості шкіри. Не потрібно змивати, наноситься як на довге, так і на коротке волосся. Можна використовувати як чоловікам, так і жінкам.
Способу нанесення аналогічно як лосьйон, один мілілітр – це пів ковпачка, і набираєте по одному мілілітру два рази на день, зранку і ввечері. Це стосується чоловіків. Для жінок по одному мілілітру раз на день. Замовити оригінальний та сертифікований міноксидил, а також отримати повноцінну консультацію та ведення по всьому курсу використання ви можете в нашому інстаграмі або на нашому офіційному сайті. Всі посилання на наші офіційні соцмережі ви зможете знайти в описі під відео, тому дякуємо вам за перегляд і бажаємо всім густої та пишної бороди. Міноксидили міноксидилами, але вкотре ми вже наголошуємо про те, що в нашій країні повномасштабне вторгнення, тому не забувайте донатити на Збройні Сили України, робіть це тільки на перевірені реквізити та максимально підтримуйте наших хлопців. Зі своєї сторони ми робимо максимально для того, щоб підтримувати, донатимо кожного тижня частину коштів від продажу міноксидилу та іншої продукції, а також наші барбершопи від самого початку до тепер абсолютно безкоштовно надають всі послуги для Зе Се У, а для інших силових структур у нас діє знижка мінус тридцять відсотків на всі послуги. Невеличка рекламка на барбершопи, тому обов'язково забігайте до нас на стрижечку та філіжанку ароматної кави.